Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогодні на пропозиції буде дещо з попередніх відео, але буде й нове. Будуть нові речі. Розпочну з пилососів. Ось такий Вітьок дві тисячі ват. Працюючий, навіть з мішком. Проблема, ось потрібно відремонтувати. А тут до нього в комплекті все ціле. Щітка там он є, вимикається на колесах. Колеса в ньому цілі, ось також колесо ціле. Бо при відправленні одного із пилососів Укрпошта відбила колесо. От триста п'ятдесят і отакий Samsung півтора кіловатний. Також з мішком. До речі, потрібно подивитися, що там в мішкові. Можливо, там якась заначка. Невеликий нюанс. От тут потрібно приклеїти таку защіпку. Погано закривається. триста п'ятдесят. Також в комплекті в нього сам, сама труба і сам щітка. Вон, бачите, з усім, як має це бути. По триста п'ятдесят гривень. Отакі ножі промислові. Це, здається, для промислової м'ясорубки. Вон якесь маркування є. Вони всі в консерванті. Ну, в руки я їх брати не буду. Зараз вимажу новенькі перчатки. Такого формату є. Потім сам ніж. Потім ось такі є. Це схожі розміри. Тут дещо менший розмір. І вон такі потужні. п'ятдесят гривень штука, один ніж. Отакий штангель. Він близько більше метра. Починається від сорока. Поділки видно. Ну, потрібно його вимити. Просто я не встиг сьогодні. Напайки. І тут також сімсот. Домкрат вісімсот гривень, зіловський, п'ятитонний. Ну, вже показую, як він працює, потрібно придержувати. Потім лампа сто. Балони це з попереднього відео двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, сто. Лампа станочна двісті.
двісті п'ятдесят лампа станочна. Потім домкрат під ремонт один шток виходить. Хай буде триста п'ятдесят гривень. Стартер Москвич сімсот, невеликий торг. Лапа і лапа двісті п'ятдесят і маркер двісті гривень. До речі, гвіздки кому потрібні, п'ятдесяточка. Ось зважу, тут кілограм вісім їх залишилося. сорок п'ять за кілограм. Така ромашка. Випуклий диск триста десять сімдесят гривень. Ось така ромашка має такий вигляд з цієї сторони. чотириста шістдесят діаметр двісті сорок, триста шістдесят диск діаметр сто п'ятдесят гривень. Потужний гак півтори тисячі вже показував. Компресор три з половиною, не змінилось нічого. По двісті п'ятдесят поїлки. Дріт такий, потрібно поміряти точно товщину його. А, гиря двадцять чотири кілограма, вісімсот гривень. Такий має вигляд. Вінець маховика триста. Зуби всі цілі. Кому потрібно, перерахую зуби і скажу діаметр. Ось такі речі. Можливо, на причіп, можливо, використовувати як фаркоп по сто п'ятдесят гривень. Кардан триста. Так чоловікові дав запит, він не відповів. Не знаю, що там, бачу, що прочитав повідомлення. Якщо ви хочете, не, не хочете брати з певних причин, просто напишіть, я відмовляюсь. Все буде тоді, буде моя повага. А то я так заглядаю, то потім Вайбер, чи відповів, чи не відповів. Гвинти сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Кермова колонка сімсот, невеликий торг. Ступички по шістдесят гривень. Залишилось небагато їх уже. Набір ключів кутових, і там і балонний є один. Ось такого плану. триста гривень. Двигун вісімсот п'ятдесят. Вже був він в одному із, не в одному, вірніше, відео. Ось його характеристики, він працюючий. Ступиці з дисками по шістсот гривень і також ті по шістсот чотири. Колесо двісті п'ятдесят. Потім отакий прила-, пристрій. Це, можливо, з комбайна. Бачите, тут піноль виходить, зірочка, ось такий має вигляд.
Крутиться, тут заходить сюди всередину. Сюди крутю, виходить. сімсот. Гвинт метр десять, здається. триста п'ятдесят гривень. Потім отакий пристрій. Ну, тут витягли, бачите, статор. Верніше ротор. Витягли. Такий вираз з цієї сторони має. Ну, не кажу, що воно тут працювало. Можливо, кому потрібно це все замінити. На поставити інший двигун. Ціна дев'ятсот гривень. Це йде до нього в комплекті. Ось такий має вигляд захист. І тут, он, бачите, для виставляння кута відрізу дев'ятсот гривень. Передплужник сімсот. Я в попередньому відео показав шток з погрузчика. Ось в ньому нюанси. Ось один, другий, третій, четвертий. А далі весь шток повністю в нормальному стані. Ось бачите, такі нюанси в ньому є. <clears throat> Дві-дві. Потім під'їхали свіженькі гідроциліндри. <clears throat> Це той триста п'ятдесят. Можливо, кому потрібен, такий нюанс в ньому є. Ось такі два циліндри під'їхали по шістсот гривень. Товщина штоку двадцять п'ять, вихід шістсот двадцять, загальна довжина шістсот двадцять, вихід штоку двісті двадцять. Тут загальна довжина шістсот, між центрами вух я маю на увазі. Вихід сто вісімдесят, двадцять п'ять товщина штоку. По шістсот гривень, фаркоп п'ятсот. Потужний гідроциліндр, зараз покажу також на ньому нюанси. Гільза. Товщина дев'яносто, шток товщиною п'ятдесят, тисяча сімсот сорок загальна довжина. Що на ньому з нюансів? Ось такі, бачите, невеликі подряпини є. Там немає, отут на початку штоку. О, ось бачите, є. тисяча сімсот, ну, можливо, невеликий торг. Так, зірочки це не продаються, це чоловік замовляв. Якщо відмовиться, вкинув продажу. Пристрій для вирівнювання проволоки. Вже був в попередньому відео. Хай буде шістсот гривень. Така зірочка здвоєна двісті. Ну, а це решта все по п'ятсот гривень. Ось такий апарат, це також з комбайна. Тут шліци ось. Бачите, не, не дуже, а сюди далі пішли в нормальному стані. Крутиться п'ятсот. На циркулярку п'ятсот.
Ш- Два шківи ексцентрик п'ятсот. І отакий, отака приблуда також п'ятсот гривень. Ну і на завершення, що ми маємо тут по циркулярках. Ось такий має вигляд перша. Вона без напайок чи з напайком? Ні, без напайок. чотириста дев'яносто, внутрішній тридцять. Отак, е, коштує двісті гривень. Отакі дві маленьких циркулярочки. сто шістдесят на тридцять два діаметр внутрішній. сто. Отака в гарному стані. двісті тридцять тридцять п'ять внутрішній. Всі побідіти, побідітові напайки цілі. сто гривень. І оце дві однакових. Розмір їх чотириста і діаметр внутрішній п'ятдесят. Ну і на завершення завершень. Ось такий стіл. тисяча сто діаметром. Він рівний, не зігнутий. двісті п'ятдесят, здається, ширина, десять висотою. Все тут з ним добре, типази. Бачите, не покльований він. чотири невеликий торг. На цьому все. Мій номер вайбера нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Пишіть все на Viber. Можливо, не буде зв'язку. На цьому все. До побачення. Миру, спокою. До наступної зустрічі.